Поважне видання Harvard Business Review посилається на дослідження. Дослідження проводилося в 7 тисячах компаній, британських компаній впродовж 4 років з 2020 рік ковіду по 2023. І результати наступні. Компанії, які інвестують в ментальне здоров'я своїх співробітників, які вчать менеджерів розпізнавати перші ознаки професійного вигорання, ці компанії виграють. Виграють економічно, виграють загалом з точки зору розвитку свого бізнесу. І от питання до вас: чи знають ваші керівники перші ознаки професійного вигорання? Чи можуть вони попереджати ці стани? Це передусім емоційні стани співробітників, які призводять згодом до професійного вигорання. І взагалом, що вони знають про професійне вигорання? Можливо, вони знають 12-ступеневу модель професійного вигорання, можливо, вони знають основні причини професійного вигорання. А запитайте у співробітників та у менеджерів, особливо якщо ви не проводили спеціалізоване навчання, що взагалі їм відомо про тему професійного вигорання.